Розкажіть нам про цю автівку, звідки взяли і де вона використовується.
Отримали ми цю автівку в якості гуманітарної допомоги з Австрії, за що ми дуже вдячні нашим партнерам і людям, які допомагають, входять в наше положення. Використовуємо ми цю автівку для транспортування на обстеження тяжких хворих, реанімаційних хворих, лежачих хворих, обладнана апаратурою, Е К Г-апаратом, апаратом штучної вентиляції легень під час транспортування, що дуже покращує і полегшує і самі умови транспортування, і комфортабельність для тяжких хворих.
Сьогодні ми зустрічаємо делегацію з Австрії, з Республіки Австрія. До нас завітав бургомістр міста Графенвьорт пан Рідель і керівник служби М Ч С Нижньої Австрії пан Шмоль. Сьогодні ми їм знайомимо з бізнесом і з інфраструктурою Глобинської територіальної громади. До речі, цей автомобіль, який знаходиться в мене за спиною, передавали нам служба надзвичайних ситуацій Австрії. Це якраз пан Шмоль займався передачею цього автомобіля. Загалом вони, Республіка Австрія передала в Україну, як вони зазначають, більше понад п'ятдесяти карет швидкої допомоги. І деякі з цих карет швидкої допомоги несуть службу в територіальних громадах.
Das ist ein Defibrillator, LifePak zwölf, mit dem man ein Elektrokardiogramm ablesen kann
Це дефібрилятор LifePak дванадцять, який може також і відслідковувати, і робити електрокардіограму. І у випадках, в надзвичайно важких випадках, він може навіть сам безпосередньо давати шоковий струм для того, щоб знову запустити серце.
und im Falle eines Herzstillstandes Stromstöße absetzen kann, das heißt schocken kann, um das Herz wieder in Gang zu bringen.
Ігор Маркович, чи був у вас такий апарат? Чи, розкажіть.
Ні, таких, таких апаратів у нас не було. Ну, по-перше, хочу е, дуже подякувати за автомобіль, який ви нам передали. Він, е, цей автомобіль дуже нам допомагає при невкладних е, состояннях, при перевозці хворих в Кременчук, в Полтаву. Такий апарат ми ще, ну, будемо його опанувати, ізучати. Таких апаратів у нас ще не було.
Ja, die Klinik ist sehr sauber.
А перше, що я хотів би наголосити, клініка дуже чиста.
Ich habe schon was anderes gesehen in meinem Leben.
В своєму житті я побачив і інші набагато випадки.
Es ist auf jeden Fall ein Bedarf an Pflegebetten gegeben.
Але ми бачимо, що є потреба, і ми це зробимо. Ми надамо ось такі подібні ліжка для ре- регулюючі ліжка.
Und wir werden schauen, was wir in Österreich zusammenbekommen, dass wir das hierher schicken können.
Ну і також ми ще подивимося, що може Австрія надіслати також для цієї безпосередньо клініки.